Сьогодні у нас 4 серпня, а ставив я її 8 липня. Місяць, майже місяць простояла. Вчора я вже вимкнув підігрів, щоб воно вже повністю зупинилось. Ну, зараз будемо переливати в куб і робити першу перегонку. Так, ну що, відкриваємо. Чудово. Мізга зверху. Зараз проведемо спектральний аналіз готовності браги за допомогою рефрактометра. Петка. На предметне скельце наносимо капельку. І дивимось. Концентрація цукру 5%. Це нормальний показник, навіть менше 5%. Десь 4 навіть, ну, близько 5. Це прилад китайський, він дає погрішність. Я перевіряв, у мене був лабораторний ареометр для вимірювання концентрації цукру, то якщо це показує 5%, то лабораторним показувало 0. Там 100% 0, воно вибродило в 0. Брага повністю готова. Дегустація. Перевіряємо органолептичні властивості вишневого вина. На смак приємне. Цукор не відчувається взагалі. Кислотність теж помірна. Виражений фруктовий аромат. Клас. Заливаємо в куб.
От стільки доверху не доливаю. Ну, от стільки десь. Сантиметрів 10, тому що воно може пінитися, це ж фруктова брага. Щоб не пішло через верх. Обладнання підготував. Ємність для відбору спірта сирця також готова. Ну що, вмикаємо нашу плиту. Ну, ставимо для розгону на дев'ятку, а там буде видно. А тим часом собираємо колону для перегонки в режимі pot still і під'єднуємо охолодження. Горловину вже прикрутив на гайки барашки, силіконова прокладочка. Наступний крок — діоптер на самий низ, щоб бачити, як піниться. Далі маленька царга. Далі поворот. Потім йде холодильник. Носик отбора. Все підготовлено. Термометр встановлено. Це для першої перегонки. Верхушка заглушена, вона поки не потрібна. Чекаємо повного нагріву і початку дистиляції. Все, вже пошло. Барда. Відпрацьована брага. Потім це піде на добриво. В результаті отримали 26 літрів спірта сирця. 6 літрів я вже вилив із цього меншого бутля.
Зараз тут стільки. Більше половини. Зараз розводимо водою. Перед тим, як я розведу водою, поміряємо міцність спирта сырца. Беремо ареометр від 40 до 70. Ну, більше 40. 44%. Це нормальна міцність для спирта сырца. Тепер в цей же бутиль я набираю води з криниці і розбавляю. Майже повний куб. Ось. Да, аромат фруктовий однозначно. Значить, трошки про царгу. Буду використовувати коротку царгу, щоб зберегти всі органолептичні властивості вишні. Значить, буду використовувати таку півметрову царгу плюс 30 сантиметрова з діоптром. Сюди напіхав РПН-ку медною. Половину царги це пижи з медної РПН, отак от половину, а половину обычно нержавеючна. І уверх я добавлю верхню, добавлю СПН-ку. Роблю так не перший год, знаю, що роблю. Получається класно. Хто там буде мені розказувати, що СПН не додається фруктові дистиляти. Я додаю все одно і нічого воно не обдирає. Всі смакові якості ароматичні лишаються, не дивлячись на те, що я використовую СПН-ку. Того, що використовую її небагато, всього лише там 30 см. Для цукрових ректифікатів я використовую 1,5-метрову царгу. Там виходить чистіший спирт. Так, а зараз я буду насипати СПН-ку. Ось вона у мене. Отакі бутилці 3,5 на 3,5 мм. Дефлегматор. Дальше отвод. Далі холодильник.
Дальше встановлюємо столик. Особисто мій винахід на такому хомутику. Тут ось кожана прокладочка вклеєна. Кріпиться він на ручку куба. Це для зручності. Отак от ставлю кухоль для відбору голів або попугай, коли вибираю тіло. Тут ще є такі пружини ось, щоб не случайно не зацепити і не він не впав. Я його фіксую. Отак от. Суто моя розробка. Дуже зручно. Не потрібні ніякі там стульчики мастирить, ніякі там підставки. Висота, клас, все надійно, міцно тримається. Там отак от все затягнуто. Так, все, система під'єднана, все працює. Ось моя температурна станція власного виробництва також. На каналі є відосик про неї, який я робив. Це термометр в кубі, ось щуп. Все саморобне, точне. І отам щуп також саморобний. Дуже зручно. Значить, задаємо порог сигналізації вверху колони. Значить, наприклад, температура кипіння етанола 78,3. От ми і задаємо порог. О. А це включаємо звук динаміка усилителя. А так це буде виглядати. Тобто, якщо температура скакне вище 78,3, ну 78,3, то воно почне сигналізувати. Навіть якщо буде десь далеко, я все це почую. Зараз температура в кубі 57,9. Все це від мережі 220 вольт. Ось під'єднано все. Ніяких батарейок там немає. Все зручно дуже. Якось так. Система працює. Чекаємо.
Відбір голов. Зараз порахую, скільки голов треба. Температура в колоні 74,5. В кубі 86,8. Ось стільки голов уже відібрав. Майже літр. Скоро буду закінчувати. Переходжу на відбір тіла. Ну що, поміряємо міцність голов. Ну, чисто по приколу. 100-градусний ареометр. 95. Ось 90, 95, 96, десь 97. Ну, це ж ацетон і всякі легкі ефіри, так що це не вважається. А в колоні отака от. Як стала 77,1 і не рухається. Відібрав вже близько 5 літрів еліксира. Температура в колоні така. Відбір. Отака швидкість. Це максимальна швидкість, на яку спроможна дана колона 1,5-дюймова. Колона вийшла на спиртову полку. Міцність продукту при цьому 92, 93, 4. Ну, міцність нормальна. Навіть майже 95%. Ароматика обалденная. Якось так. Все завершив відбір тіла. Обладнання все розібрав. Ось тут все розложив. Помив, все сохне. В результаті дробної перегонки у нас вийшло близько 9 літрів вишневого спирта. Зараз поміряємо спиртуозність.
І аромат, це не передать. Клас. Так. 100-градусний ареометр. Максимальний. Міцність 94%. Тепер будемо розбавляти. Розбавляю без ніякого калькулятора самогонщика. Все на досвіді, знаю вже, скільки треба. Якщо тут близько 9 літрів, то для того, щоб розвести до 43% приблизно, потрібно 10 літрів води влити сюди. Це 100%. 10 літрів, не менше. Розбавляю скважинною водою. Вода у мене дуже гарної якості, м'яка. Там почнуть розказувати, що неправильно делаю, що воду лью в спирт, а не навпаки. Та яка різниця? Провірено, що так, що так робив, різниці немає. Так. Зараз буде екзотермічна реакція. Розчин потепліє. До 17. До поділки 17 літрів буду наливати води. Спостерігаємо опалесценцію. Білуватого кольору стала рідина. Це нормально. <clears throat> Відбувається реакція. 17 літрів. <clears throat> Закриваємо. Перемішуємо. Чекаємо деякий час. І рідина стає прозорою.
Ще трошки почекаємо. Повністю пройде процес змішування. Потім заміряємо спиртуозність на виході. Сильно міцний продукт я не роблю. Зазвичай 42%. Цього більш ніж достатньо. Саме при такій концентрації максимально розкриваються смакові якості і аромат. Вишневий бренді. Він же кіршвасер. Зазвичай я заливаю його в дубову бочку. Але це я показувати не буду, як я його там настоюю, потім розливаю. Все це на каналі вже є, я показував це з коньяком. Процес аналогічний. Сьогодні у нас 7 серпня 25-го року. Так, продукт повністю став прозорим. Абсолютно. Ось показую ближче. Як сльоза, надпрозорий. Ну що, проведемо заміри кінцевого продукту. Щось мені здається, що доведеться ще додати води, бо буде міцне. Як я й казав, налив 10 літрів, а спиртуозність 50%. Да, 50. Па. Оце і буде все одно забагато. Блін, забагато, конечно. Надо ще разбавлять. Ну, видно, що десь 47. 47, 48. Так, ще раз. Залив близько 600 мл води. Чекаємо повного освітлення. І знову контроль міцності.
Можливо, так розілью в бочку, а частково так розілью в тару і на зберігання. В скляній тарі продукт зберігається тривалий час. Проходять процеси до окислення. І потім маємо прекрасний продукт. Ароматний вишневий бренді. Він же кіршвасер. Доволі таки значний досвід вже маю в приготуванні кіршвасера. Як тільки появилась достатня кількість вишень, почав їх таким чином реалізовувати. Так, майже освітлився. Ну тут уже точно. Так, третій замір, і це останній буде. 47 показує, ну хай 45 реальних. Все, достатньо. Ну, можна було б ще розвести, щоб там було 42, дехто любить 40. Я люблю, щоб було 42, це нормально. Ну хай вже буде так, от 45. Більш гратись не буду. От і все. На цьому кіно про приготування вишневого бренді, він же кіршвасер, завершено. Всім, кому було цікаво, ставимо лайки, підписка на канал і до зустрічі!